Стойові наші зарізані під кутом, в пів дерева, вставлені одна в одну. І я вирішив робити їх не взагалі, качелю вирішив зробити невисокою, тому, оскільки тут є виноград літом, тінь гарна, щоб не виходило за рамки пропорції, зробив її невисокою. Таких два набори таких стойових з тамтої сторони бачимо. Між ними поперечка, брус встановлений. Брус з'єднаний до опор, приєднаний одним монтажним кутником, стягнутий на болти. І з іншої сторони так само є монтажний кутник. Дав ще дві косинки. Ось одна косинка до стойових і поперечки, і інша косинка від стойових до поперечки. Все стягнуто на шпильки. Шпильки, отвори від шпильок закриті пробками, щоб не було видно, що в нас тут з'єднано на болти. Так. Тепер перейдемо подивитись. Тепер перейдемо до того, як сама лавка кріпиться до нашої качелі. Тут зроблена П-подібна скоба така, в ній просверлені дві дирки. І в цю скобу вставляється от струпила. Струпила для нашої лавки я вирішив зробити дерев'яне. У мене були такі дерев'яні дубові налічники. Я вирішив все зробити з дерева. Тому от можна поглянути, з дерева зроблено. Тут в струпилах зверху вставлена металічна втулка. І в втулку заходить болт, болт закручується на скобі, і качеля таким чином спокійно гойдається.
Вирішив не на ланцюгах, ні на тросах зробити от на таких дерев'яних стропилах. Скажу, дуже добре вийшло, все дуже добре, чудово тримає. У мене є приклад таких по вазі троє, як я. Чоловік сідають на <laughs> качелю, сидять і все нормально, спокійно витримує. Тобто тут з тим проблем немає. Бачимо, є ще поперечка така довга. Ширина качелі складає близько 2,5 метрів. Тобто весь проліт 2,5 метри. Плюс ще там окремо на косинки місце, на стойові. Тобто відстань між стойовими складає 2,5 метри. Перейдемо тепер безпосередньо до самої лавки. Лавка зроблена в стилі такому, навіть не знаю, як назвати стиль, але розкажу все по порядку, як виготовлялося. Отже, вона складається з таких двох основних рамок, на яких набиті поперечні дошки, бруски. Цих дві рами між собою з'єднані завісами. Для чого я ставив завіси? Тому що є можливість регулювання кута спинки. Я можу опустити спинку майже до лежачого положення. Ми таким чином продовжуємо наше сидіння, робиться майже ліжко. І скажу, якщо так двоє дітей собі спокійно троє лягають, і ці дерев'яні стропила якраз витримують вагу, тобто можна спокійно робити такий розкладний диван і на ньому бути. Як це відбувається? Бачимо, що тут я зробив підлокотники такі, і в підлокотниках в одному з стропил закрутив болт. Тут барашок є. Бачимо, піднімається, піднімається і опускається на відповідну, там є ще де можливість в мене далі розмістити, опустити спинку. І таким чином, бачите, спокійно витримує спинка в такому лежачому положенні, ще можна опустити повністю як диван. Тоді Зараз покажу ближче, як це зроблено. Зараз поглянемо ближче, як це зроблено. Бачите, зроблені такі знизу до підлокотника підбита рейка з фанери, в ній є косі зрізи, а тут є болт, на який просто зачіпаємо і закручуємо барашку. Ідентична система і на другій стороні. Це так само працює. І от вага спинки саме на тих двох підлокотниках тримається. Все дуже добре, нормально тримає. Поглянемо тепер на іншу сторону середини, як я виконав. Подивимось на тепер все з середини. Бачимо, на сидінні я вирізав одну таку поздовжню планку, другу і з іншої частини третю. Знизу поперечка одна і друга, яка кріпить, зроблена така рамка, все скручено на монтажні кутники. І таких дві рамки з набитими рейками з'єднуються між собою на завіси, на дверні завіси. Таким чином я маю можливість регулювати кут нахилу спинки. Ось так виглядає моя качелька. Можемо побачити, що за 2 роки, отут тріснула, бачите, на середині більше прогинається. Ну, в даний момент, якби я робив таку качельку, я би додав ще дві таких направляючих для рамки, щоб можна було більше навантаження, щоб вони могли витримувати. Ну, а так качелькою дуже задоволені, всі самі задоволені. Ще планують зробити от дах накриття зверху. І на цьому робота зможе бути закінчена вже.